Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Христос рождається! Цим різдвяним християнським привітанням вітаю всіх шанувальників мистецтва слова в домі книги. От нарешті ми діждались тієї пори, коли із неба через Пречисту Діву Марію сходить Боже дитя на землю, аби рятувати людство від духовного занепаду. Саме тому у колі своїх родин ми вшановуємо малого Ісуса різноманітними колядками, віншівками, молитвами, а також вітаємо один одного і бажаємо найкращих духовних чеснот. У сьогоднішній передачі ви дізнаєтеся, з якими книгами ви можете цікаво та незабутньо провести січневі свята, а також ознайомитися із новинками видавництва «Навчальна книга Богдан». Однак це ще не все. Сьогодні гостю нашої передачі буде феноменальна дослідниця української звичаєвості, відома письменниця, громадська діячка, мислителька та педагог Марія Чумарна, котра завжди розповідає багато важливого, корисного та дивовижного. Під час різноманітних зимових свят ми можемо звернутися до цікавої книги, яка є маленька за своїм розміром, але надзвичайно багата за змістом. Це і збірник привітань і тостів. Саме тут вміщені різноманітні віншування у честь Різдва Христового. Досхочу наколядуватися та наспіватися різноманітних щедрівок нам допоможе справді унікальне видання, в якому вміщено більше 300 цих фольклорних творів. І назва цієї книги «Українські колядки та щедрівки». Саме в ній можна ознайомитися як із відомими колядками-щедрівками, так і вивчити нові. Приклади різдвяних та новорічних пісень, а також інші дитячі пісні можна почерпнути в новинках «Співає чисте джерело» та «Новорічні чудеса». Прихильників музичного мистецтва також до виконання різноманітних пісень зимової тематики запрошує і новинка «Заспіваймо, друзі». У період зимових свят діти можуть влаштувати для себе справді цікаве дозвілля, і саме у цьому їм допоможе художня література. Для найменших дітей це може бути казка Бувальчина такого фантастичного змісту «Мандри темно-вишневої самописки». А от старші читачі, діти, можуть ознайомитися із зачарованою красунею та дізнатися, яка є чарівна скринька сина коваля. А от прочитати справді дотепні та незвичні історії можна в новинці «Чотири бажання». Це казки та оповідання для дітей. І от незвична книга письменниці Джаклін Вілсон «Опівночі». Героїною цієї розповіді є дівчинка Вайолет, котра постійно живе у світі мрій, фантазії, спілкується з ельфами, однак свої проблеми у житті доводиться вирішувати у реальному просторі та часі. У світ різноманітних цікавих пригод, непередбачуваних обставин запрошує старших уже читачів, підлітків саме, отака книга «Пітер Пен і Багряний пірат». А от ті, котрі захоплюються джунглями та хочуть відкрити для себе цікаві екзотичні світи, можуть використати і вже відому книгу англійського класика літератури Редьярда Кіплінга «Легенди з книги джунглів». Дізнатись багато цікавої та корисної інформації про формування, наприклад, різноманітних етносів, про походження мов читачі можуть за Посередництвом такої новинки книги «Ода Оріям». Саме це є наукові, містичні та популярні роздуми на теми історії України. Дізнатися, які ж вони символи українства, можна за допомогою такого довідника, яким можуть скористатися як і українці, так і всі іноземці, оскільки в цій книзі відкривається багато цікавої інформації із релігійної сфери, із науково-популярної та з історичної. У період різдвяних свят можна також зануритися зовсім іншу культуру, а саме у перськомовний світ. І в цьому нам допоможуть новинки, така кишенькова книга «Анекдоти про Мулу Насреддіна», це є відома книга «Папуги», це є захоплюючі розповіді Алі Сафі та антологія перського гумору. А тепер від перського світу до нашого життя. У своєму житті ми часто можемо використовувати різноманітні влучні вислови та афоризми для підтвердження якоїсь думки або у різноманітних розмовах. І в цьому нам допоможуть такі кишенькові книги. Це є улюблені афоризми для розуму і серця та афоризми і щось близьке до них, які називаються «Світлі думки проти ночі». Прочитати афоризми та вислови про найбільше людське почуття любов можна в такій маленькій книжечці «Поговори зі мною про любов». А от приклади сценаріїв колядок, щедрівок нам запропонує книга «Дива пухнастої зими», в якій ще можна ознайомитися поряд із цими творами із науково-популярною інформацією про січневі свята. На зимових канікулах діти можуть зайнятися особливим видом творчості, і в ньому допоможе книга «Ведмеді та ведмедики». Саме з допомогою цього видання можна виготовити самостійно ведмедиків різноманітних розмірів, від найменших до найбільших за технологією Тедді. Приємно і відрадно, коли святкуєш Різдво Христове разом із творчими особистостями, котрі досліджують наші колоритні та багаті українські традиції, зберігають їх та передають прийдешнім поколінням. Серед них і видатна дослідниця української звичаєвості, письменниця, мислителька та педагог Марія Чумарна. Вітаю вас у Домі книги. Пані Марія, взагалі, чи українці вміють святкувати Різдво і як вони повинні святкувати?
Українці настільки вільна нація, що вони завжди визначають для себе, як їм святкувати, і в цьому нашому демократизмі найбільший здобуток українців. Це має свої мінуси, бо ми ніяк не можемо із трьох українців вибрати лише одного гетьмана. Наш індивідуалізм дуже часто зашкалює, але при тому всьому ми маємо найбагатшу і найдревнішу в світі культуру саме завдяки тому нашому індивідуалізму. Тому Різдво наше, воно належить до тих фундаментальних віх в історії людства, які вже святкуються, власне, ритуально, як свято, як містерії, але вони пов'язані із дуже древніми знаннями. І У світі всі святкують Різдво, але, чесно кажучи, зрозуміти, що вони святкують, дуже складно зараз. Чи вони Санта-Клауса, чи вони там індичку поїдають, і що вкладається в оце Різдво. Єдине, що залишається, це є родинність, так? Різдва. Це характерно для всього світу, що всі збираються за столом, і вже що стоїть там в передоснові цих древніх культів, воно вже загублено, і в нас теж успішно загублено, на жаль, але поза тим в українському Різдві, як і в інших святах, як і в святі Великодня, є такі ключові точки, які не дають можливості розмити цей наш великий культ. Це те, що у нас вшановується пам'ять предків. Це є дуже важливе, тому що поминальність Різдва, поминальність Великодня, всіх великих ключових свят, вона і робить величним оце свято і надає йому глибини неймовірної. У нас все-таки є ритуальні страви, хоча дехто вже забув, що вони є ритуальні, тобто вони не є для наїдання і не для кількості символічних 12 страв, які символізують собою 12 космічних енергій і 12 сузір'їв зодіакальних, які створили нашу планету своїми енергіями. Тобто те Різдво, яке ми зараз маємо, і Різдво світу, яке було первинне, невідомо скільки тисяч років тому, воно святкувалося, ну, напевне, з початку світу, так, святкувалося нашими предками. Це древнє свято. Вони якось так доцільно і гармонійно злилися з християнською традицією, і те, і друге несуть оту велику ідею народження Сина Божого. Тому що Христос рождається, ми кажемо. Ми не кажемо «родився». Дехто каже, але це неправильно. У нас правильно звертатися «Христос рождається». Тобто утверджується ідея вічного народження, вічного оновлення і вічного оновлення кожного з нас, тому що в наших колядках вшановується родина, господар, господиня, дітоньки, як весь космічний безмір. Тому що господар і господиня асоціюються із сонцем, із зіркою, а їхні діти із зоряним небом. І все багатство, весь приплод – це багатство всього нашого земного життя.
Так в щедрівках ми бачимо.
Так. Але єдине, що у нас через зміщення календаря у нас пішов безлад у святах, тому що циклічно свята йдуть спершу Різдво, потім Новий рік, а потім Водохреща. Так? Але оскільки григоріанський календар цілком точний, я завжди уточнюю, що цей календар був складений, створений скіфом Діонісієм, це є наш календар, український календар. Його прийняв Імператор Григоріан, і за ним донині живе весь світ. Але пізніше в певний час користувалися так званим юліанським календарем. А Петро І його узаконив у нас на території України теж указом Петра І він був узаконений юліанський, який дає дуже велике відставання, більше 12 років вже на нинішній день, так, в календарі. І наш патріотизм має таку якусь цікаву природу. Ми в своєму патріотизмі відстоїмо древні традиції, які йдуть від Петра І. А от ще древніші традиції григоріанського календаря, за якими ми реально живемо, вони якраз оце непорозуміння і творить збій в святах. Ми святкуємо спершу Новий рік, потім ми святкуємо Різдво, потім святкуємо ще раз Новий рік, потім ми святкуємо Йордан. І оскільки всі наші свята пов'язані з тими природними явищами, які відбуваються, астрономічними явищами, 19-го у нас традиційно завершується 360 днів річного циклу, завершується рік. І 5 днів переходових завмирає сонце, наступає найдовша ніч, і тоді 24-го народжується нове сонце, народжується новий рік. І тоді весь світ святкує Різдво за григоріанським календарем. У нас чомусь не так. І внаслідок цього спадає напруга, тому що вже в природі ця напруга спадає. Фактично водохреща – це є 6 січня. І воно в календарі, найвища активність води співпадає з найвищою активністю на Купала. Це дві точки найвищої активності. Я сподіваюся, що ми прийдемо до цього, тому що це логічно. Єдине, напевне, що нас зараз так Бог береже, бо все з Божої волі, що ми в тому універсальному процесі розмивання цінностей, активному зараз, не загубимо принаймні своєї самобутності, тому що з такою швидкістю, з якою ми почали вливатися в Європу і в цивілізований світ, ми б вже мали тільки Санта-Клауса на нинішній день, так? І індичку на Різдво. Так? Так як зараз вже замінили снопи наші з пшениці, нашого дідуха замінили тими американськими поминальними вінками, які чіпляють на двері. Так, ну, я думаю, що коли людям ці речі роз'яснювати, то вони з часом відійдуть від цього і повернуться дійсно до тої глибинної нашої традиції, не ялинки, яка помирає в хаті, а до снопа, який символізує народження і життя, і дух предків, і життя, так?
І дух предків, так?
Бо в снопі живі зерна того життя, яке має народитись, а ялинка помирає в хаті. І це зовсім, зовсім інша енергія входить в хату з цією ялинкою вже, напевне, краще, коли купують оті штучні ялинки, якщо хочуть прикрасити.
А от взагалі, як ви святкуєте Різдво у своєму, можна сказати, мистецькому родинному колі?
Ви знаєте, дуже індивідуально, тому що моє родинне коло, воно все зменшується, звужується, тому що діти мають сім'ї, вони розходяться по своїх родинах, ну, розмивається так, таке середовище. Але для мене Різдво – це настільки величезне входження в атмосферу природи, в атмосферу єднання з тим. Дійсно, дерева нас чують, дійсно, звірі нас розуміють в цю ніч. Дійсно, є там містична єдність, і найважливіше для мене – це поминання предків, це їхня присутність. Так.
Ну і на завершення ваші побажання всім нашим глядачам з нагоди Різдва Христового та Нового року.
Ну, я думаю, що кожен рік унікальний і кожне наше слово є дуже значиме напередодні Нового року. Але так мені видається, що сьогодні дорогим своїм землякам напередодні 2012 року це дуже важливо сказати щось правдиве і особливе. І це правдиве і особливе буде те, що за всіми древніми календарями 2012 рік є роком переходу в час правди. Час бути самим собою, казали древні інки, вони мудрі були і вони знали, що вони казали. І я хочу побажати нам всім нарешті ставати самими собою, бо часу для роздумування над тим, що можна в долі виторгувати, як можна прошмигнути через ті всі речі, через які ми зараз проходимо. Не прошмигне ніхто, ніхто не викрутиться, ніхто не обмане і ніхто нічого не виторгує. Приходить рік правди. І як ми в нього увійдемо, і як ми з нього вийдемо, буде свідченням того, чи ми вийдемо. Я бажаю всім українцям пройти через цю нульову точку переходу. Україна є, Україна буде, вона народжена в пуповині Всесвіту, і з нею нічого не станеться. Дай Боже, тільки нам разом з нею вийти.
Я вам щиро дякую за розмову. Також з нагоди Різдва Христового бажаю вам щедрих Господніх дарів, духовної та фізичної міці, звичайно ж, нових ваших видань.
Дякую.
Любі телеглядачі, також звертаюся до вас для того, аби ви черпали життєву мудрість із духовної та літературної скарбниці письменниці Марії Чумарної. А з нагоди Різдва Христового мені залишається побажати вам добра, радості, любові та щастя. Залишайтеся разом із книгою. До наступної зустрічі в Домі книги.
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.